Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми знаходимося на грядці, де посаджена озима цибуля. І на цій ділянці ми вже проводимо підготовчі роботи, щоб наша цибулька прискорила своє достигання і ми вчасно її вибрали до настання дощів. Як провести підготовчі роботи до збору цибулі, я даю посилання, ви її побачите в куточку відео і посилання під відео. А сьогодні ми будемо сіяти червоний бурячок. І запрошую всіх тих, хто ще не встиг посіяти червоний бурячок, адже в червень місяць, сьогодні двадцять перше червня, це не пізно посіяти червоний бурячок. І взагалі бурячок, морква якісь висівають у червні, вона краще зберігається, довше зберігається. Єдине, треба правильно вибрати сорт. Звичайно, гібридне насіння, хоч воно й дорожче, але ви не прогадаєте. Але ми щороку після цибулі чи після часника висіваємо просте наше насіння. Висіваємо червона куля, детройт, циліндра. І висівали минулому році бордо. Також зібрали дуже гарні урожаї. Також даю посилання на відео, як ми його вирощували, бурячок, який зібрали урожай. Тому, друзі, не пізно ще посіяти. Як ви бачите, бурячок у нас намочений в тепленькій водички. Зараз ми цю водичку зіллємо, бо вона вже простигла. Водичка налємо, знову водичка має бути двадцять п'ять-тридцять градусів. І поки ми зробимо рядочки, де три рядочки цих довгих червоного бурячка, нам вистачить на зиму. Також в цьому відео ми зупинимось, коли проводити перше підживлення, а як же ж і чим проводити підживлення в даний час для того бурячка, який вже зійшов, який ми вже поділили. Звичайно, друзі, краще би посіяти скоростиглі сорти, але скоростиглі сорти, вони в сирому вигляді погано зберігаються. Їх хіба сіяти зараз скоростиглі сорти, і щоб використати потім на заготівлю або на заморожування. Тому ми висіваємо щороку середньостиглі сорти, як ви бачите, червона куля середньоранній, детройт середньостиглий і циліндра середньоранній. От е, такі бурячки якраз будуть хороші і добре вони зберігаються і смачні. Краще використовувати отакі круглі сорта через те, що ми ніколи не знаємо, яка буде осінь. Якщо тепла осінь, то бурячок на ділянці знаходиться аж до жовтня місяця і набирає свою масу. А такий бурячок, як циліндра, він буде над землею. То це ми, в принципі, його перший раз садимо на повторне використання, тобто у червні місяці. Але він дуже смачний бурячок, тому хочеться його посіяти. А можливо і не буде тих приморозків у вересні місяці. Бо такі бурячки, як Детройт, червона куля, бордо, то вони ховаються у ґрунті, і якщо навіть маленькі приморозки є осінню, для таких сортів це не страшно.
Якщо, друзі, ви будете висівати просто на ділянці, то ширина міжрядь має бути не менше двадцять п'ять сантиметрів рядочок рядочка, а глибина рядка має бути до трьох сантиметрів не глибше. Ось, друзі, зробили рядочки, пролиємо їх водичкою, через те, що не можна сіяти змочене насіння в суху землю. Трошечки маленький уклін, і водичка сама тече в рядочки, і це дуже зручно. Тепер готуємо насіння. Щоб зручніше було висівати насіння, воно у нас мокре, то ми за допомогою рушничка бумажного вимокуємо зайву вологу. Сонечко на дворі, воно просихає. Відстань між насінинками зазвичай сіється п'ять-сім сантиметрів. Ну, посіємо трошки густіше, через те, що не знаємо, яка схожість насіння. Не перевіряли на схожість. Ми посіяли насіннячко густіше, звичайно, норми, але ми не знаємо схожості. Обов'язково будемо використовувати деревний попіл, так як у нас слабокислий ґрунт, а червоний бурячок любить більше лужний ґрунт. Тому використання деревного попелу, в кого кислий чи слабокислий ґрунт, обов'язково. Тепер нам потрібно загорнути насіннячко вогкою землею, присипати трошки деревним попелом і при поливі слідуючому деревний попіл піде як добриво для червоного бурячка. Отак ми швиденько все зробимо і вам покажемо, яка грядочка в нас получилася. Друзі, і останнє, що ми повинні зробити, це ущільнити ґрунт. Ми використовуємо швабру, так як наше насіннячко впало у таку рихлу землю, то потрібно, щоб воно щільно прилягло до землі. Це забезпечить кращу схожість насіння. Друзі, ось ми посадили таку грядочку невеличку бурячка трьох різних сортів. Якщо у вас грядочка посаджена окремо, ви можете її накрити плівочкою. Це створить парниковий ефект і ваше насіннячко швидше зійде. Друзі, оскільки це червень місяць і температура повітря ґрунту значно вища, як навесні, і, звичайно, і температура повітря вища, то є й надія, що сходи бурячка появляться значно швидше, як появляються весною. Перше проріджування потрібно виконати після появи третього справжнього листочка і залишити інтервал між рослинками вісім-десять сантиметрів, щоб у коренеплодів було достатньо місця для розвитку. Полив відіграє для росту бурячка дуже велику роль. Він може переносити тимчасову посуху, але зовсім без поливу він не може.
І через те, що бурячки будуть дрібними, твердими і несмачними. Але вперше грядку потрібно полити після першого проріджування. Поливи, як зазвичай, проводимо вечором, раз у п'ять-сім днів, у міру підсихання верхнього шару ґрунту. А наступного дня варто провести розпушування ґрунту. Якщо буде недостатній полив, то коренеплоди можуть потріскатись. Тому в засушливу погоду полив потрібно проводити регулярно. А вже за два-три тижні до збирання урожаю полив припиняється. Коли ж проводять перше підживлення? Коли утвориться перший листочок, вже можна проводити перше підживлення. Можна використовувати органічні добрива. Дуже добре бурячок реагує на настої курячого посліда, на настої коров'яка. Як готувати всі органічні добрива, в куточку відео буде посилання. І також посилання буде під описом під відео. Також можна перше підживлення провести комплексним добривом, де в рівних долях азот, фосфор і калій. Друге підживлення проводиться після того, як почнеться утворюватись коренеплоди. Ми використовуємо фосфорно-калійні добрива. Це дуже добре внести, якщо у вас кислий чи слабокислий ґрунт, настій деревного попелу. А третє підживлення також дуже добре фосфорно-калійні добрива. І воно проводиться між рядами на стадії вже як бадилля замкнеться. Дуже добре реагують бурячки на цій фазі на монофосфат калію. Також дуже добре реагує бурячок на трав'яні настої. А для профілактики хвороб та шкідників можна обробити розчином борної кислоти. Щоб плоди були солодшими, необхідно збагатити ґрунт натрієм. Для цього потрібно вже в липні місяці полити рослини слабосолоним розчином, взяти двадцять-тридцять грам харчової солі на десять літрів води. Друзі, про більш детальні підживлення бурячків я вам дам посилання на відео, зараз побачите в куточку і, і під описом під відео. Так що, друзі, хто не встиг посіяти бурячки, сійте, ще не пізно, до кінця червня можна висівати. Я всім бажаю гарних урожаїв, щоб ви не вирощували, міцного здоров'я і, головне, мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.